Ну, на цьому все. Це Кейн Ремзі. Я вже відкладаю у сторону всі фломастери та інші матеріали. Я сподіваюся, що цей курс був дійсно корисним. Я намагався зробити цей курс не таким нудним та без різних дурниць, які ви могли б почути. Я розмовляв з вами без усіх цих зарозумілих термінів, і я розмовляю прямо зараз з вами, щоб ви розуміли усі стадії переходу від військового до цивільного життя. Як я згадував у попередніх відео, що я тверезо оцінюю те, що мій курс не є ідеальним, не є на сто відсотків завершеним. І він не найвидатніший курс на світі. Це один із багатьох курсів, але це мій курс, де я вклав свій розум і душу. Я хочу попросити вас, якщо ви знаходите цінність у моєму курсі, то виділіть дві хвилини та дайте чесний відгук на нього на платформі, де я його публікую. Напишіть, що вам сподобалося. Дайте мені фідбек, що я можу ще покращити чи додати, щоб він став ще кращим для вас курсом. А далі він стане кращим курсом і для всіх інших людей. Отже, хочу підбити підсумки. Існує сім кроків, які нам краще притримуватися у нашому житті, щоб мати змогу рухатися далі, щоб ви змогли виконати якісний перехід від військового до цивільного життя. Знаєте, дуже легко застрягти в одному стані, застрягти у зоні комфорту, застрягти у ямі. І щоб вирватися з цього стану, ви повинні прийняти першочергове зважене рішення змінитися. І як тільки ви прийняли це рішення змінитися, то дуже важливо, щоб ви почали діяти. Мої дії можуть відрізнятися від тих дій, які були обрані вами, але певні дії допомагають вам рухатися далі, якими б вони не були чудернацькими по собі на перший погляд. Як тільки ви почали діяти, то ви повинні присвятити себе чомусь, прив'язати себе до чогось гарного, прив'язатися до чогось кращого, ніж те, до чого ви прив'язані зараз. І тоді справа піде. І вам, безумовно, це повернеться сторицею. Крок четвертий – підбийте підсумки. Я запропонував вам заповнити життєвий план на ранніх стадіях цього курсу. Пропрацюйте його, виділіть на це час. Я гарантую, що ви знайдете його дуже цінним. І те, що ми з вами обговорюємо тут, ви зможете описати завдяки декільком словам повний контекст всього вашого життя. Це найкраща інвестиція, яка тільки може допомогти вам у розумінні самого себе. Крок п'ятий. Позбудьтесь власного сміття. Якщо ви з-за якихось речей опинилися на узбіччі життя, то від таких речей потрібно позбутися, не відкладайте на завтра. Ті речі, які ви можете зробити вже сьогодні, друзі мої.
І ось ми дісталися до шостого кроку. Зробіть внесок у розвиток суспільства, робіть щось корисне, не будьте більше егоїстом. Якось покращіть цей світ. Тому що це тільки єдиний спосіб відчути себе значущим та цінним – це стати корисним для всього світу та для інших людей. І ось тут ми дійшли до останнього, сьомого кроку. Знайдіть свого піта. Я розумію, що ви одразу не знайдете такої людини, але його треба шукати. Зустріньте когось, хто вже просунувся на пару кроків далі, ніж ви. Знайдіть, хто зможе направляти вас, бути для вас ментором чи тренером, або навіть надати вам якусь підтримку. Вам можуть казати: будь ласка, я не можу з вами говорити, у мене тільки пару годин на день, у мене немає часу на кожного, але... Але якщо ви одразу ви не знайдете піта, то однаково найкращим рішенням буде продовжувати шукати свого ментора. А якщо ви досягли такої стадії, коли я вже нічого вам нового не скажу, то вам потрібно зібратися. Якщо ви отримали майже всі відповіді на питання, якщо ви щасливі тим, як розвивається ваше життя, то задумайтесь ось над чим. Є такі хлопці, які страждають від тих проблем, що і ви раніше. Тоді станьте для них таким собі пітом. Уявіть собі, це ж унікальна можливість зробити ваше власне життя наповненим змістом. Отже, це був Кейн Рамзі. На цьому я офіційно завершую цей курс. Дякую вам, що ви приєдналися до цього курсу та досиділи до його кінця. Якщо у вас є питання, як вам рухатися далі, то пишіть мені, а я буду намагатись відповісти вам протягом сімдесяти двох годин. Нехай Бог благословляє вас, і я сподіваюся зустрітися з вами на моїх наступних курсах.